Я Україна, чуєш, вража Богдан Іваночко. Я Україна, чуєш, вража земля нескорених людей. І кожен з вас тут в землю ляже, кожен з непроханих гостей. Велика я і я незламна. Тримають міць. Крепти Карпат непереможна, Нездоланна, бо один одному в нас брат, і не страшні твої морози. Молитва в мене оберіг. Ти не побачиш мої сльози. Ти бачити не гідний їх. Я зачерствіла, наче камінь, і чорну хустку одягла. Тримаю непохитно знамінь до днини знищеного зла. Мої соколи, мої діти. Відплачу кожну зі смертей. До віку біль буде боліти. Над світом розілью лей. Така вже рідні наша доля, щоб вижити беру ціну. Колись. Присяду з краю поля і з вами трішечки засну. А зараз всі тримаймо міцно, не випускаймо зброю з рук. Найголосно звучить і вічно Нескореного серця стук. Я, Україна, чуєш, враже, є, є велика Древня Русь, і кожен з вас тут в землю ляже. Я ж не піддамся, не зігнусь.